Вас вітає компанія Green Way Auto. Раніше анонсував. Тепер детальний відеоогляд цієї шведської яхти. V70 D4, третє покоління, facelift 2016 року випуску. Тільки привезли з Європи, а точніше з Бельгії, розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ціна питання першої реєстрації буде вам коштувати близько 8,5 тисяч гривень. У нас в автосалоні знаходиться дуже-дуже багато Volvo. Є що вибрати. Так, зразу наперед пробіжусь, анонсую. І кожен тиждень нові поставки. Є різні моделі. Тепер детально по цій машинці. Максимально близько покажу автомобіль, кожну деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Покажу історію, всі характеристики, салон, все покажу, розкажу. Максимально постараюсь донести інформації такої базової, щоб було вам зрозуміло, чи відповідає вимогам вашим стан такої красотки. В двох словах, автомобіль не битий, без ДТП, завжди був один власник, я покажу. Жодна деталь не фарбувалась. Пробіг оригінальний, є підтвердження документальне. Так як це вже третє покоління, одне з останніх поколінь і рестайлінг, D4 двигун, то тут уже стоїть Euro 6, новий двигун. І коробка AISIN гідротрансформатор нова, восьмиступенева. Теж пізніше детально це все покажу і розкажу. Класна комплектація, одна з максимальних.
Ну, ось так зовні виглядає цей автомобільчик. Технічно питань нема ніяких, теж зразу скажу. Екологія вся на місці. Зразу забігаю трішки наперед, і раз я сказав про екологію, то подивіться на вихлопні, на стан, там не видно ні сажі, нічого. Є цікаві характеристики, такі цікаві інженерні рішення у цієї машини. У конкурентів такого немає, теж покажу. Тепер максимально близько кожну деталь. Крила, двері, низ, пороги. Пороги пластикові, заходять аж під дніще. Двері, низ накладок пластиковий. Скрізь уплотнителі якісні. Ну, це шведська якість. Тому кузов найкращий по стійкості до корозії. У Volvo немає ні рижиків, нічого. Ну і звертайте увагу на зазори. Зазори ідеально рівні. Нічого не крутилось. Це у нас милась, потекла вода. Резина у нас 225 50 R17. Один комплект той, що на автомобілі. Капот алюмінієвий, без сколів. І теж стійкий до корозії. Противотуманки, омивачі фар, ксенон поворотний, біксенон, активні фари. В менюшці покажу. Чим відрізняється останній рестайл? Тут уже інші фари, інші бампери, решітка, ну і ще деякі елементи. Є система City Safety, є релінги і лобове скло з підігрівом. Все скло, до речі, по периметру рідне, навіть лобове, не мінялось. Тонування є. Якихось там царапін, величезних м'ятин, чогось такого немає по кузову. Рівненький, акуратний кузов. Я думаю, камера передає.
Ну і так, бачите, без вмятин. Ось стан зовні по кузову. Ляда задня. Оце все накладки, це пластик, навіть зверху. Ну, це реальний преміальний автомобіль по всьому. По матеріалам, по зборці, по шумоізоляції і технічно. Він нічим не поступається ні Audi A6, ні Mercedes E-класа, ні BMW там п'ятерка і так далі. Про японців я мовчу. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований, жодна деталь. Допуски десь до 130 мікрон у Volvo. 79, 80, 104. Навіть ці сліпі зони часто завжди царапаються, чухаються, тут нічого не фарбоване. Рідне. 81, 95, 96, 104, 87, 88. Капот алюмінієм мій товщиномір завжди вдвоє менше б'є. 33, 90, 84, 98, 85, 96, 81, 93, 85, 77. Отже, жодна деталь не фарбувалась. Кому цікаво, приїдете товщиноміром, пройдете, зрозумієте, що все добре по кузову. Ну і гляньте на ходовку. Височенький такий Volvo V70. Хороший кліренс. З ходовкою тут, можна сказати, все ідеально. Тепер Багажник дуже цікаво. Тому що такі Volvo беруть в першу чергу за комфорта і щоб було багато місця. Гляньте, який багажник. Величезний. І ось є такий оригінальний, він коштує грошей, повірте. Такий коврик резиновий, бачите? Прям цілий ковш. Теж великий плюс. Далі, зверніть увагу. Ну, наскільки якісно. Гляньте, яка решітка. Ну, наскільки якісно. І гляньте, які опори. Просто так легенько піднімаєш і складається. Теж класна штука. Раз. Є. Кого тварини або хто часто возить якісь там речі, то це практична штука. Пригодиться. Тепер по документації зразу покажу, засвічу. Перше. Є техогляд. Проходив 7 місяць 24 рік назад 260 тисяч було. Зараз там трошечки більше 260. 16 рік, третій місяць. Підтвердження пробігу. Далі. Бріф Бельгія. 16 рік. І ось зверніть увагу, хто був власником. Аркосер фірма якась. Поцікавитись. Ось вона навіть і в сервісі виписана. Далі є внутрішній техпаспорт по машині. Теж цікаво. Зверніть увагу ось на цей розхід палива. Це Euro 6 двигун, новий двигун, коробка восьмиступка уже, тому і розхід палива 4,2 траса, змішаний 4,7 і 5,5 місто. Ну, звичайно, якщо користуватися ще системою старт-стоп. Ось такий розхід палива. 2 літра дизель, новий двигун, 133 кВт, 181 кінська сила. До речі, розгін до сотні цієї машини, ви не повірите, менше 9 секунд, 8,6, по-моєму. Трошки наперед забіг по характеристикам. Далі, багажник відкривається у Volvo ось так от. Привід. І зверніть увагу, я говорив про технічні цікаві рішення, немає цих опор, знаєте, такі. Тут все, гляньте, які добротні шведські петлі.
Місця більш ніж достатньо. Тут, якщо розложити задній диван, то двохметровим людям можна спати без проблем. Тепер йдемо далі. Ззаді місце салон. Ну, тут мега комфортно. І гляньте, яка комплектація, який салон. Стан салону показую. Пороги пластик. Так, далі йдемо. Є тут у нас така табличка, тут засвічую VIN-код, можете перевірити. Бачите, Made in Sweden, збірка в Швеції і комплектація MOMENTUM. Ну і гляньте стан, звичайно, дивана. Шумка просто на висоті цих автомобілів. Такий пенал є, широкий підлокотник. І фішка Volvo, ось це крісло переднє можна складувати туди наперед. Тоді тут ти сідаєш, ноги закидаєш туди на далекій дистанції. Мега комфортно їхати. Добротні такі двері. Ух! Закриваються як у справжнього преміального автомобіля. Йдемо далі. Ну да, скло, говорив, все по периметру рідне. І лобове з підігрівом, там такі спіральки. Ну і гляньте ж на цю красоту. На цей стиль Volvo Style. Система безпеки, бачите, таке вигнуто. І тут штамповка CIPS. Це система безпеки фірмова від бокового зіткнення, комплексна система безпеки. Кому цікаво, почитайте в інтернеті. Ось стан салону. Ось ці дерев'яні вставки, гляньте, які солідні. Це придає преміальності і солідності автомобілю. Ну і стан шкіри, шкіряний салон, справжня шкіра.
Ліва сторона. Ну, ручки, бачите? Ось тут все резиночки. Тому такого, як увага, що тут от вздуття фарби, і рижики і так далі, тут не буде в цієї машини. Гляньте на стан. Диван. Навіть вдома ні у кого такого дивана немає. Бачите, вон там по два динаміка в задніх дверях. Дуже класна акустика і класний звук. Водійська карта. Складування дзеркал, всі чотири склопідйомника з автодоведенням. Також можна з ключа відкривати все скло і закривати. Ну і хочу показати вам про технічні рішення, такі інженерні Volvo. Гляньте, якщо це герметик, то він повинен бути ось такий. Добротно зроблений, рівненько і хороший слой. Гляньте, намьока немає ні на які там відслоєння, якісь там ржавчинки і так далі. Якщо резинки уплотнителі, то вони повинні бути отакі. Закрив і все, нічого не залітає. І тут. Це шведська якість. Є ще тут такі кнопочки. Підтримка. Датчики світла, датчики дощу, електронний ручник, стан керма. Ну і водійське крісло, гляньте. Автомобіль проїхав 260 тисяч. Справжня шкіра, гляньте, вона ж не фарбувалась нічого, який стан. І нічого не продавлено. Ну і стан керма. Круїз-контроль, мультируль, гучний зв'язок. Два ключі, один там, один вон я положив. Широченний підлокотник, дуже комфортно. Ну, і подивимось приборку. Теж є, що показати.
На ручнику показує. Перше, вона міняється. Це електронна. Тут є ось так от теми, да? Можна еко поставити. Такий еко-стиль. Можна елеганс. Такий стиль. І перформанс. Мені більше такий подобається. Звичайно, міняється і тут. Бачите? Підсвітка. Перший момент. Другий момент. Пробіг 261 з копійками тисяч зараз пробіг. Другий момент. Русифіцироване меню. Заходимо в My Car. Заходимо сюди. Заходимо сюди. Ось активні фари. Світ, поворот за рулем. Система ESP можна відключити. Система City Safety є. Далі заходимо сюди. Дуже багато налаштувань. Статистики різні. Ну, я щас, система Drive є, економія, екологічна їзда, контроль шин, настройки, сервіс, ремонт, руководство. Тут, до речі, можна підключатися до інтернету. Ось. Тут. Ну і так далі там. Поки що не буду дивитися. Телефон, мультимедіа, USB, iPod HD. Бачите, диск можна підключити. Тут AUX є далі. Понятно, радіо. Є навігація. Загрузиться. Далі. Є у нас двохзонний клімат-контроль, є підігрів сидінь, є режим еко, система старт-стоп. За рахунок цих всіх асистентів економічна їзда виходить. 5, 5, 5,5 по місту такого корабля. Автомобіль заведений, бачите, помилок ніяких немає. Це ми заглушили. Нажали, пустили кнопку, завели.
Тут у нас, гляньте, є куди що ставить, завжди під рукою. Телефон я завжди сюди люблю ложити. Тут у нас величезний бардачок з підлокотником. Дуже практично все. Все під рукою, все зрозуміло. Є спортивний режим, є ручний режим. Тепер підемо подивимося на двигун і на коробку. Щас, хвилинку. Однією рукою трохи неудобно. Значить, ось цей новий двигун. 2 літра, вже чотирьохциліндровий він іде. Дизельний двигун. Це новий двигун Euro 6, уже на всі нові Volvo, свіжі там після 15-го року. Після 16-го, по-моєму, він ставився. Ну, на різні моделі, ну, практично на весь ряд цих автомобілів. Є з двома турбінами, з одною турбіною, цей з одною турбіною, 181 кінська сила, 133 кВт. Їде, повірте, дуже-дуже бодренько і економічно. Ще які рішення? Ну, дивіться, замінить лампочку. Щолк, щолк оці штопори, і ця фара хоп, видвинулась, там все міняєш собі без проблем. Далі двигун потужний вольвовський, бачите, які кріплення правильні. Коробка, там он навіть написано, бачите, така лейбочка. AISIN, Japan, восьмистепеневий гідротрансформатор. Якщо двигун, то найкраще, якщо коробка, то найкраще. Ну і капот, ніяких палок, як у японців, немає. Всі, і не одна, а дві опори. Відкривається, гляньте як. Можна легко достати все і самому обслуговувати. Не зняв, ну тут треба відкручувати, знімати кришку. Ну, хто приїде, подивиться, покажу. Ось цей двигун. 4,2, 4,7, 5,2. 8,6 до сотні розгін. Ось такий достойний апарат. Достойна така шведська яхта у нас сьогодні є в наявності, друзі. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Готові їхати там на сервіси, зрозуміло, і так далі. Такі автомобілі довго не задержуються. Говорю вам по досвіду.
Вже привозив не одну таку. Тому чекаю вас на тест-драйв. Працюємо кожен день, і в неділю, і в суботу теж. І документи виписуємо і в неділю, і в суботу теж. Показував не раз це на каналі. Ось сервісний центр МВС, МРЕО рядом, допоможемо зареєструвати, кого немає часу. Якщо ви з регіону і ви хочете, щоб були регіональні номера, то тоді робляться документи і ви йдете до себе в регіон і в своєму МРЕО отримуєте регіональні номера. Можете у нас зареєструвати київські номера. Ще раз повідомляю, що на страховку це не впливає. Страховка впливає на прописку вашу і на об'єм двигуна. Також анонсую, що в нашій компанії є доставка по регіонам України. Останнім часом не один автомобіль, ну дуже багато ми доставляємо. Ну і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. І зверніть увагу, скільки у нас тих Volvo є. Он там стоїть пусті місця, ще на мойки, на хімчистках ще є. Тут в наявності є. На цьому тижні теж дуже велика поставка. Є XC60, є V60 і повний привід. Ну, хватає. Тому чекаємо вас. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Прямо біля МРЕО. До зустрічі!